Багатьом українцям через військову агресію довелося змінити місце проживання. Втрата роботи, вимушене переміщення до іншого регіону через бойові дії та руйнування житла породжує ризики з експлуатації та рабства людей. Існує велика загроза потрапити на гачок до недобросовісного роботодавця та бути залученим до примусової праці. Примусова праця – це форма експлуатації людей, яка полягає у тому, що людина працює проти своєї волі, під примусом або погрозами, без оплати або за низьку оплату праці. Це порушує права людини на свободу та гідність, є формою рабства та грубим порушенням прав людини. Звертаємо вашу увагу на наступні умови, які можуть свідчити про примусову працю. Запропоновані гарні умови праці виявилися брехнею. Роботодавець свідомо затримує заробітну плату, щоб утримати вас на роботі. Вам обмежують свободу пересування, примушують працювати понаднормово, за що не платять. Змушують працювати в поганих і небезпечних умовах проти вашої волі. Вас ізолювали від світу, примушують працювати у віддалених місцях без засобів зв'язку, під наглядом камер та охоронців. Застосовують фізичне або психологічне насильство. Забрали паспорт або інші документи. Роботодавець залякує, використовує вашу вразливість у власних цілях, заставляє відпрацьовувати борги, яких ви не брали. Аби мінімізувати ризики потрапляння до трудового рабства, залиште рідним докладну інформацію про місце перебування та розкажіть про подробиці роботи. Зробіть копії важливих документів та відправте близьким. Підтримуйте постійний зв'язок із ними. Відразу повідомляйте про зміну місцеперебування. Не сідайте до незнайомих автомобілів поодинці. Записуйте номерні знаки авто, котрим їдете, і пересилайте знайомим. Переконайтесь, що вам зрозумілі умови працевлаштування, обов'язки, робочий графік, розмір заробітної плати, медичне і соціальне страхування, відпустка й вихідні. Перед підписанням угоди проконсультуйтеся з юристом. У підозрілих ситуаціях звертайтесь до поліції.